Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ДБР закликає українці. Боротьба з корупцією – важлива складова перемоги. ДБР закликає не давати хабарі, а якщо вас змушують, звертайтеся до нас. Наша підслідність, так тут написано зараз. І так, наша підслідність – чиновники, правоохоронці, військові, судді. Повідомляйте ось тут. Ось тут телефон, якщо вам комусь потрібно. Державу боронимо разом. Давайте подивимося це питання. Ну, ви знаєте, я люблю дивитися такі речі і будемо дивитися, чи будуть дійсно, по-перше, чи будуть звертатися люди, що їх змушують давати хабаря. І так, чи будуть звертатися люди? Ні, я не бачу, що будуть звертатися. Ні, тут навпаки, ну, якщо будуть, то дуже мало. Дуже мало. Ось якось так. Дійсно, будуть вимагати, дуже мало будуть звертатися. З усіх, давайте так, розділимо попроцентово. Звертатися будуть половина, приблизно. Приблизно буде половина. А такі, але будуть звертатися, але дуже мало. Ну, половина це маловатенько. І так, а тепер наступне питання. Чи будуть дійсно щось застосовуватися з цим? Чи дійсно це буде... Я от слово забула, я вибачаюсь. Ефективність цієї справи. Чи буде ефективність цієї справи? Ну, от темна карта випадає. Зараз я поясню, що я тут бачу. Дивіться, дійсно ефективність буде тільки там, хто не має якихось зв'язків. Ось буде ефективність, дійсно. Тобто, якщо ви когось продаєте, верніше, подзвонили і сказали, вас вимагають хабаря, так? І та людина, яка від вас вимагає, не йде десь наверх, не має якогось даху і тому подібне, то вам повезло. Тобто, якась мілка рибка, так? Скажімо так. Ось, немає нічого, наприклад, до влади. То да, у вас буде успіх. А якщо мають якісь зв'язки, то успіху не буде. Ось якось так. Ось якось так. Ну, в принципі, нічого дивного, я тут не здивована, я чомусь так і думала, що так воно є. Ось це великої ефективності не буде.
Все рівно, бачите, ось карта. Це і є хабарі, будуть все рівно давати. Все рівно на це будуть закривати очі, хоча дещо так буде. Ну це, мої дорогенькі, не дуже ефективно. Все рівно неефективно, наскільки я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. Все буде Україна!